Якщо ти випадково побачиш мене на вулиці з іншою дівчиною, я тобі нічого не, не сказав про зустріч.
Ну, буде скандал, будуть питання, якого хріна, хто це така і чого ти мені нічого не розказуєш, типа, але ми навряд чи розійдемося. Хоча, якщо... Ну, коротше, все залежить від е, результатів скандалу, тому що якщо ти там скажеш, що це там якесь твоє подружання, там, або що ти мені зміняєш. Ні, якщо подружання, ще ок, типу, якщо ти мені, типу, скажеш, що там, ой, хотів ти признатися, і ти змінив, ну, типу, пока-пока, ну.
Якщо я запропоную тобі тройнічок з іншою дівчиною.
А якщо ти запропоную з іншим чоловіком?
Зараз моя очередь питати.
Ну, типу, будуть питання, чого ти таке, звісно, рішив, типа, але я думаю, ми навряд чи розійдемося, я ж не собираюсь соглашатися.
Якщо я буду постійно програвати в казино.
Ну, наприклад, я постараюсь тебе з цього болота, звісно, витягнути, але якщо це буде безрезультатно і на протязі якогось довгого періоду, ну, то да, розійдемося.
Все, дякую тобі за відповіді.